Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, випускники, абітурієнти, всі, хто готується складати НМТ з математики. Сьогодні ми з вами розглянемо завдання з параметром ось такого виду. Потрібно знайти значення параметра а, за якого корінь рівняння поданого належить проміжку від 3 других до 2. Давайте розглянемо дане рівняння, поговоримо про область допустимих значень і про смисли цих функцій, які входять в дане рівняння. По-перше, зліва у нас логарифм, десятковий логарифм в основі 10, і всередині логарифма, тут у нас синус 5px, значення всередині логарифма строго більше за 0. Це результат піднесення основи, тобто 10, до степеня. 10 в степені від'ємним бути не може. Тому всередині логарифма число, що строго більше за 0. Справа записано корінь квадратний, значить всередині кореня невід'ємне число, область допустимих значень. Далі справа у нас корінь квадратний. Корінь квадратний від'ємним не буває. Тобто оце число або більше, або рівне 0. Тоді у нас виходить, що ліва частина логарифм ось цього виразу більше рівна за 0. Основа логарифма 10, показник 0, 10 в степені 0 дорівнює 1. Тобто, якщо 10 підносимо до нульового степеня, то це одиниця. Якщо більше нуля, то це буде число більше за одиницю. Тобто синус 5px, це те, що отримали після піднесення 10 до степеня, воно буде більше або рівне 1. А за властивістю синуса він по модулю не перевищує одиницю. І тоді виходить з оцих двох тверджень, що синус 5px дорівнює 1. Це найпростіше тригонометричне рівняння, яке ми легко розв'язуємо. 5px дорівнює π поділити на 2 плюс 2pn. N належить z. Поділивши обидві частини на 5π, виходить, що х дорівнює π поділити на 2 і на 5π плюс 2pn поділити на 5π.
Після скорочення це 1 поділити на 10 плюс 2n поділити на 5. Якщо приведемо до спільного знаменника, то це буде 1 плюс 4n десятих. За умовою, корінь цього рівняння належить проміжку від 3 других до 2, тобто 1 плюс 4n десятих більше за 3 других і менше за 2. Розв'яжемо цю нерівність відносно n, помножимо на 10 всі частини, 3 других помножити на 10 – 15, тут 1 плюс 4n, тут 20. Віднімемо одиницю, тут буде 4n, тут 14, а тут 19. І поділимо на 4. Тут буде n. 14 поділити на 4 – 3,2 або 1 друга, і 19 поділити на 4 – 4,3. Тобто n у нас буде дорівнювати, це ціле число 4. А значить, х буде дорівнювати 1 плюс 4n, підставимо 1 плюс 4 помножити на 4 і поділити на 10. 17 десятих, 1,7. Раніше ми з вами сказали, що синус 5πх дорівнює 1, а логарифм від одиниці дорівнює 0, а значить права частина, корінь квадратний 16 плюс а мінус х теж дорівнює 0. Тобто ось ця умова з області допустимих значень стає ще простішою. 16 плюс а мінус х строго дорівнює 0. Нам потрібно знайти значення параметра а. Значить, а у нас дорівнює, переносимо х і 16 вправо і підставляємо. 1,7 мінус 16 мінус 14,3. І це і є відповідь. Дане рівняння дуже серйозно побудоване на смислових нагрузках, на розумінні глибинного смислу логарифма, синуса, кореня. Тож зверніть увагу на ці властивості. Дуже сподіваюся, що мої пояснення були зрозумілі. Якщо ви щось не зрозуміли, Пишіть коментарі, я постараюсь дати відповідь. І давайте мені зворотній зв'язок, так я більше і швидше навчуся пояснювати вам максимально простою мовою. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!